Дивіться, які красиві трубочки в нас вийшли. Мм, ніжні, дуже смачний крем. Чи куштували ви такі? Якщо ні, то подивіться, як я їх приготую. Ось стільки трубочок в нас вийшло. А рецепт трубочок дивіться під відео. І будемо зараз готувати до нього заварний крем, начинку. Ми варимо заварний крем, але крем заварний на пудингу. Ми беремо пів літри молока, один пакетик пудингу, я взяла такий. І дві-три ложки цукру, в залежності, наскільки ви любите солодкий крем. Це все збиваємо міксером і ставимо на вогонь. Ми поставили на плиту і варимо до готовності. Має хоча б такою закипіти дві-три булечки. Так, крем закипів. І ми його відставляємо охолонути. Накриваємо харчовою плівкою. Так, крем у нас застив, охолонув, тримаємо харчову плівку. Дивіться, який він, бачите? І додаємо сто п'ятдесят грам масла. І збиваємо. Який у нас гарний крем получився. Пишний. І накидаємо крем. О, подивіться, яка краса. У мене така крихта осталася е, від трубочок, які не вийшли. Я його подрібнила. Коли ми начинали трубочку, ми мочаємо отак. І виходить, воно не буде крем витікати.